Ти пішов в туалет? Який ти молодець. Куди втік? <laughs> Хуліган.
Маленький, маленький, маленький.
Ось наш аполоточок.
Давайте ми подивимось, як
Це є сенсорний варіант. Зараз я вам покажу ручний також, який змиває самостійно.
ніяк не можу котиків зловити за туалет. Давайте ми подивимося, як воно змивається помаленьку.
Зараз не включаю сенсорний, бо привчаємо одну кішечку новеньку, і вона вже відвчилась від наповнювача, але не привчилась іще до того, щоб вода зливала за нею.
Ось таким чином. Вимиває. Тобто контролює процес.
Вона ще трохи лякається, тому я включаю саме вручну, щоб вона бачила, що це безпечно, я буду поряд. Тому трохи ось так зараз <laughs> бігаю на етапі привчання вручну, змиваю, але це теж прикольно, на ніч залишаю сенсор, бо вона йде ранком і вечором, а інші котики ходять вночі. Тому на ніч, якщо хтось піде, то сенсор сам змиває. Ось так ось все гарненько йде. Дуже зручний девайс, вивільнює господиням мінімум 15-30 хвилин часу щодня. Я вже 3 роки не прибираю котячі лотки абсолютно. Дуже щаслива, ніякого запаху, розкиданого наповнювача. Саме головне, час вивільнюється.